Друзі, всім привіт! Закінчила роботу над наступним замовленням. Таким комплектом. Чудовим. Комплект складається з кашпо. Кашпо на 8 літр. Кашпо оздоблене сіточкою ажурною. Таке. І 4 підвісних кашпо на 5 літрів. Отакі вони гарні получилися. Дякую пані Світлані за замовлення. Щиро вдячна її. Дякую всім друзям, знайомим, які пишуть мені відгуки, які подобаються мої роботи. Дуже вам рада, дуже всім вдячна. Всім гарного дня, гарного, мирного і спокійного дня, друзі.